Сьогодні 17 червня 2016 року. Я в пустині в штаті Аризона. Якраз момент, коли буде сходити сонце. І на сході ми бачимо таку заграву. Сонце хоче вирватися із за обрію, але його ще тримають гори. Ось такі то гори, які вищі освітлюються сонцем. Це стоїть мій трак, яким я далі поїду на схід. Ось так. Такий кругозір. По цій пустині Аризони. Тут бачимо пісок. І ось такі чагарники. Тут до 50 градусів жари. Ну, але якось ці рослиночки якось виживають. От. І тут земля піщана. От пісок. Саме пісок, землі нема. Ну, а ми далі дивимося на схід сонця. Ось ось воно має появитися. Ось ось має освітлювати вже через всю територію, яку має обійти за цей період часу.
Машини рухаються на схід і на захід. Ось той трак пішов на схід. В ту сторону я зараз помчусь. Ось маємо наше сонечко. На Україні вже воно 10 годин світить. Тому що є 10 годин різниці між Україною. Це Каліфорнія 10 годин, штат Нью-Йорк 7 годин. Ну все, бачимо наше сонечко, яке заглядає у ваше віконечко. Ну, як би сказати, сонце, вода, повітря — це складові нашого життя. Без нього ми не можемо жити. Так Господь сотворив. Нехай Бог вас всіх благословить. Може в нинішній день, 17 червня 16 року. Це одні із найбільших літніх днів пори року. А мені прийдеться зараз далі їхати своїм коником в сторону Атлантичного океану. До Рочестер, Нью-Йорк, а там далі до Массачусетс, Бостон. Дякую за перегляд відео. Михайло Бабчук, Аризона, Сполучені Штати.